Молимось, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дарував нам духа премудрості та відкритість до Його откровення, щоб ми могли пізнати Його. І просвітив очі нашого серця, щоби ми зрозуміли, до якої надії Він нас закликає і який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, коли Всевишній воскресив Його з мертвих і посадив праворуч від себе на небесах, вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування, і вище будь-якого звання, що може бути присвоєне, і не лише в наші часи, а й у майбутньому. І все покорив він під ноги йому і зробив його найвище за все головою церкви. А церква – це тіло Христове, яку він наповнює собою, і він все всім наповнює.